Коли працюєш руками, важлива точність та зручність. Саме тому ми підібрали три інструменти, які зекономлять ваш час та, звичайно, нерви. Затискачі для свердління — обов'язковий інструмент для тих, хто працює з деревом або металом. Вони надійно фіксують деталі, щоб свердло не їхало, а отвори виходили рівно та точно. Витримують сильний тиск та мають зручний механізм фіксації. А ось набір електричних викруток — це просто неймовірна річ, особливо якщо ви й досі використовуєте класичні. Варто один раз спробувати, і всі задачі з викручуванням стануть набагато легшими. Збирання ПК взагалі перетвориться на швидкісний процес. А ось рідка електроізоляційна стрічка — це сучасна альтернатива класичному варіанту. Вона наноситься як рідина, а за кілька хвилин висихає та перетворюється на міцне, еластичне та повністю водонепроникне покриття. Цей склад витримує температуру.